Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Україна! Небесні сотні тричі!
Шановні друзі, вітаю! Мене звати Роман Кривко, ви слухаєте Українське радіо Харкова. Сьогодні започатковуємо спецпроєкт «Харківський Євромайдан», в якому будемо говорити з євромайданівцями, згадуватимемо події, які відбувалися десять років тому. Також поговоримо про те, чому це потрібно зараз робити, чому потрібно акцентувати увагу на тому, що тоді відбувалося, як це вплинуло на як історію нашої всієї країни, так і Харківщини, зокрема.
Тисячі ранених. Такова цена сегодня борьбы за свободу.
Тож, шановні друзі, сьогодні будемо говорити з координатором Харківського Євромайдану. Це громадський діяч, журналіст Володимир Чистилін. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Мріялося, напевно, десять років тому, та й буквально декілька років тому, відзначити і вшанувати ці дні в іншому, ну, скажімо так, в іншому стані, щоб це було з більшою кількістю людей, щоб це було більш публічно, масово, щоб могли люди, можливо, і просто неба провести якісь заходи, але, на жаль, ми не можемо це робити зараз так. Як правило, це якісь невеличкі локації, де вшановуються Герої Небесної Сотні. І от саме цей проєкт сьогоднішній наш, він не буде підлаштований під якісь дати. Ми сьогодні так от починаємо саме в ті дні, коли десять років тому відбувалися події Євромайдану. Пане Володимире, трошки історії. От що в ці дні в лютому відбувалося в Харкові десять років тому, що пригадуєте?
Ну от ми в цьому році почали відзначати пам'ятні дати вісімнадцятого лютого. І не випадково, бо саме вісімнадцятого лютого чотирнадцятого року почалися перші розстріли. Ми в Харкові це дуже добре відчули, бо ввечері ми завжди збиралися біля пам'ятника Шевченку, і тоді ми дали кліч поїхати всім, хто може, до столиці. І саме всі наші три герої харків'ян, і Влад Зубенко, і Євген Котляр, і Юрій Паращук вісімнадцятого лютого чотирнадцятого року ввечері рухались до столиці. Стало зрозуміло, що наступає кульмінаційний момент, бо в Києві були перші вже розстріли, десятки людей загинуло. І потім були події наступного дня, дев'ятнадцятого, для Харкова це був силовий варіант розгону Майдану, бо майданівці зібралися біля Академії внутрішніх військ, і ми отримали інформацію, що курсантів цього закладу збираються направити до столиці розганяти якраз Майдан. І наші жінки, переважно, до речі, заблокували, потім підтягнулися ультрас, а з іншого боку тітушки, і почалася реальна бійка, там постраждало дуже багато людей, в тому числі і журналісти, і наші активісти потім отримали десь півтора десятка людей терміни по п'ятнадцять, на п'ятнадцять днів Їх арештували. І ми всю ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте лютого, власне, займалися тим, що намагалися їх якось витягнути. Було судилище просто над ними. І далі, от я пам'ятаю, що ми десь о п'ятій ранку, двадцятого вже лютого закінчилася ця історія, і я ліг спати, і десь о восьмій вже почалися розстріли. І ми зрозуміли, що це агонія влади. От з перших хвилин.
І це зачищення, виходить, не лише в столиці відбувалося, а така команда і в обласних центрах була дана, я так розумію.
Так, і
Тобто тотально в Україні позбутися або, ну, скажімо так, заборонити масові акції протесту і не давати людям висловлюватися, збиратися в тому числі.
більш того, вже було стало зрозуміло, що ситуація в Києві для влади складається не так, як вони хотіли, а це був російський сценарій. І після розстрілу Небесної Сотні, власне, двадцятого вранці стало ясно, що це агонія влади. І Верховна Рада зібралася до ввечері, от депутати, які там були, казали, що приїхав Янукович, він був білий, він не контролював уже ситуацію, стало зрозуміло, що в Київ вони втрачають. І це був таким, знаєте, з одного боку гарним сигналом, що Революція Гідності перемагає, а з іншого ми в Харкові розуміли, що як тільки ми зможемо в Києві виграти, то одразу, як було це неодноразово в історії, епіцентр подій переміститься у Харків, так, власне, і сталося. І двадцять першого вже лютого чотирнадцятого року Янукович, Азаров і багато інших людей опинилися в Харкові ввечері. І ми, коли виходили на Майдан, ми стали перед дуже великим вибором. Що казати людям, бо на двадцять друге лютого чотирнадцятого року був призначений з'їзд депутатів Південного Сходу, де приїхало п'ять російських губернаторів, де приїхало дуже багато людей, які мали сценарій розколу України. І, власне, він був написаний, і Янукович, як на той момент легітимний президент, повинен був сказати про відокремлення Південного Сходу від іншої частини України. І танки, які стояли вже в Білгороді, були на поготові, і Янукович готовий був закликати вторгнення російське. І це, до речі, дуже важливий момент, що саме Революція Гідності вирішальний епізод, і завдяки харків'янам, власне, вдалося відтермінувати на вісім років повномасштабну війну. Якщо б тоді харків'яни не вийшли і почалася б от велика війна, невідомо, де б ми з вами були зараз і чи встояв би Харків. Дуже сумніваюся.
І Харків, Харківський Євромайдан збиратися було в чомусь небезпечніше в певні моменти, ніж у Києві. Це я от спілкуюся з євромайданівцями, вони пригадують, це не порівняти кількість людей, так, і постійні провокації.
Так.
От, і в Харкові це навіть десь, десь було небезпечніше, бо могли і десь наодинці зустріти, десь погнатися, ну і, скажімо, заподіяти.
Ну, ми розуміли, як я виходив щодня, і я кожен раз прощався, бо ми не знали, ми були оточені тітушками, ми бачили ці ножі, ми бачили фінки.
В Харкові був «Оплот», той самий легендарний, це харківська структура, і потім вона діяла в Києві. У нас палили автівки постійно, прослуховували з телефону, ми це знали. У нас було у нашого одного із координаторів Дмитра Пилипця дванадцять пожових поранень в центрі Харкова біля під'їзду його будинку, тобто підкараулювали. І коли ми прощалися, бували такі моменти під час нашого Майдану. Міліція, до речі, на той момент нормально з нами співпрацювала, у нас не було конфліктів, як було в Києві. І,
А, до речі, от були такі люди, які співчували як з боку місцевої влади, так і з міліції. Можливо, вони не прямо про це казали, але якимись діями, словами підтримували.
ну, принаймні, керівництво міліції, вони з нами стояли, бо вони <laughs> виконували обов'язки.
Але по-різному їх можна виконувати, судячи з Києва, так.
І так. І вони, до речі, коли була ситуація, і неодноразово, дуже критична, коли навколо Майдану в саду Шевченка було багато тітушок, вони попереджали нас і сказали: закінчуйте і давайте ми зробимо коридор. І вони робили коридор, ми кілька разів просто через коридор міліціанти виходили в метро, і вони нас пропускали. Вони не хотіли якихось силових протистоянь, щоб, бо в таких сутичках завжди страждає і міліція, їм не потрібно було зайвих конфліктів. Тому вони просто професійно виконували насправді свою справу. Але коли, наприклад, от я казав, дев'ятнадцятого лютого Академія внутрішніх військ отримала сигнал, що треба курсантів туди давати, то ректор цього закладу учбовий, майбутній міністр оборони Полторак, намагався це зробити. Я знаю точно, що йому телефонував кілька разів Кернес, там були люди в його кабінеті наші, які намагалися розрулити ситуацію, і Полторак не хотів це робити. І, ну, ніхто не хотів протистояння в Харкові. Все-таки вважало, що нехай там в Києві ми, може, так паузу зробимо <laughs> якось.
Ви згадали пам'ятник Шевченку. Які ще місця от, для вас особливо пов'язані з Харківським Євромайданом?
Ну, крім от той події біля Академії внутрішніх військ, вона дійсно була таки ключовою. А насправді ми починали Майдан Харківський на площі Свободи, там, де зараз намет, наша палатка знаходиться. І це цікава історія, бо ми виходили кілька днів, і коли в першу неділю, це ще до побиття студентів, двадцять четвертого листопада вийшло дві тисячі людей, то Кернес дуже злякався. Настільки, що він сказав, що в Харкові найгірша епідеміологічна ситуація в країні, а насправді вона була найкраща, і ми тоді наступний день вийшли в марлевих пов'язках. Зараз уже так всі, переживши коронавірус, нікого це не здивуєш, а тоді ми вийшли, показавши, що це не неправда. І наприкінці листопада Кернес почав огороджувати Майдан Свободи парканом, ставити ялинку, і саме тоді змусило нас перейти до пам'ятника Шевченка. Це одна із таких локацій, і тому не випадково і там намет знаходиться. Ну,
І до певної міри це і трагічна локація. Потім я так уже забігаю наперед, пам'ятаю цих неадекватних бойовиків з палицями, які просто били не тільки учасників Євромайдану, а й просто перехожих. Це теж на Майдані Свободи відбувалося. Але це вже весна.
Ну так, був у нас ще форум Євромайданів, це дуже важлива подія, яка була ще буквально за кілька днів до диктаторських так званих законів. одинадцятого-дванадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року ми зібрали всіх активістів тоді, ну реально діючих в Україні майданів, біля півсотні їх було, приїхали дуже відомі люди тут, і ми розробляли дорожню карту, що ми будемо робити після нашої перемоги. Це була дуже цікава стратегія напрацювання в різних секціях, і тоді Кернес вивів бюджетників, тоді запилали ці там шини і димові завіси. Ми збиралися біля там пам'ятника Ярослава Мудрому, до речі, був такий величезний мітинг. І вся Україна тоді побачила, як чинить спротив місцева влада. І, можливо, це когось навіть і спонукало зробити знову Харків столицею Новоросії, як, власне, Янукович і планував після поразки двадцятого лютого.
Чому це не вдалося в Харкові, на ваш погляд? Зараз багато хто от, <laughs> за приклад ставить місто.
Ну, саме тому, знаєте, від Сковороди до Жадана у нас місто волелюбне. Тут є свої традиції козацтва. Це з одного боку, це така історія, про яку можна багато говорити. А з іншого боку, дійсно, маючи постійно діючий Майдан в листопаді, в грудні, в січні, в лютому, дуже багато було горизонтальних зв'язків. Наша самооборона, яка організувалася, люди за кілька місяців постійних їх зустрічей, вони скоординувалися, вони могли оповістити. Це дуже непросто було інформаційно. Могли скоординуватися, в тому числі і силовим блоком, бо треба було протистояти цим тітушкам. Були креативні речі. Ми навіть почали робити свої там стрічки, плакати, якісь мистецькі речі. Завдяки тому ж самому Сергію Жадану до нас багато приїздило людей світу мистецтва, письменники, поети. І це в орбіту дуже багато людей ввійшло в Майдан. Це не була партійна така акція. Ми завжди казали, що це політичний, але позапартійний Майдан у нас. І дуже багато інтелігенції, людей. Нас було достатньо багато. І коли в критичний момент у двадцять першого лютого, коли ми розуміли, що Янукович в Харкові, нам треба діяти, ми просто руками голосували. Ми розуміли, що ми не можемо підставити людей. Якщо б нас прийшло не десятки тисяч, нас би просто змяли, бо там була зброя реальна з їх боку. І нас повинно було бути дуже багато. Я пам'ятаю цей виступ правозахисника Бориса Захарова, який сказав, що ну давайте руками голосувати, нехай кожен подивиться, от є на відеозапис, ви повинні прийти. Якщо нас будуть там кілька тисяч, ну ми не витримаємо ситуацію. І от тоді, і це так часто буває з Харковом, я пам'ятаю помаранчеву революцію, коли виходять десятки тисяч і ламають сценарій, і це стає кульмінаційною точкою в історії України. І Харків про це мало якось говорять, от врятував Україну на той момент. Якщо б харків'яни не вийшли, була поставлена сцена біля Палацу спорту, і Янукович повинен був проголосити відокремлення, створення так званого пісуару. І тоді би Росія війшла. І справді це величезний подвиг харків'ян, що на вісім років вдалося відтермінувати цю війну.
Голосування. Ставлю на голосування. Нас сьогодні, сьогодні більше десяти тисяч. Таких мітингів ми ще не збирали за ці три місяці. Тому давайте проголосуємо і потримаємо руки, щоб наш відеооператор зафіксував і вся Україна побачила вибір Харкова. Зека! Геть!
Власне, пане Володимире, ви вже сказали, чому варто пам'ятати про ті події, але от це останнє питання. Зараз точиться війна, її широкомасштабний вияв. От як, на вашу думку, можна зберегти пам'ять про ці події? Чи не стирається вона на тлі того, що відбувається зараз?
Знаєте, ми зрозуміли це з самого початку, що треба з перших, у нас мало часу, хвилин буквально після Майдану, займатися от цією діяльністю. Тому ми зробили дуже багато в цьому плані. Ми в кожну школу, в кожен заклад учбовий вісімсот в Харківській області зробили за власний кошт плакати і повісили, роздали їх. Ми зробили фільм, ми зробили дошки, ми назвали вулиці. Але цього, ну, це така меморіалізація, вона дуже важлива. І я, наприклад, багато років, тобто їздив по всім і закладам учбовим, і ми доїхали і до Куп'янська, і до Балаклії, і до інших деокупаційних регіонів, і ми зустрічалися з школярами. І я можу сказати, що, знаєте, ті люди, яким зараз двадцять п'ять років, тоді їм було як Дані Дідику п'ятнадцять. І от вони, як свого часу вояки УПА виховувались на подвиги героїв Крут, то це покоління виховувалось на подвигу Героїв Небесної Сотні. І зараз ці хлопці, яким тоді було п'ятнадцять, а зараз двадцять п'ять, зброю в руках захищають нас. І це дало все-таки свої плоди. Я знаю конкретних людей, які приходили на мої фільми і які потім для них це було, ну, настільки важливо, і вони сказали, що якщо це станеться, це буде. Я пам'ятаю показ в той ж самий, <laughs> де була оця сутичка, тоді вже називалася вона Академія Національної гвардії, коли збирали студенти в листопаді двадцять першого року, я казав їм, вже було відчуття, що війна скоро, що вас чекає, хлопці, що це не історія про Небесну Сотню, це історія про вас. І ці хлопці перші прийняли удар двадцять четвертого лютого двадцять другого року, курсанти ці молоді, і відстояли Харків. Тому, ну, це важливо робити і говорити про внесок Харкова в історію Майдану і доносити, що все-таки, ну, у нас є свої герої, це не історія там Західної України, у нас троє людей. Ну і продовжувати всі ці меморіальні речі. Ми розуміємо, що зараз, коли
Матеріально важко це зберігати зараз, скажімо, у
важко, але розмовляти треба, зустрічатись, пам'ятати і в тому числі тиснути на владу, яка, на жаль, останні роки, принаймні тут місцева, вона, в принципі, не проти, але ми бачимо, що якогось такого бажання щирого зустрічі навіть з рідними героїв Небесної Сотні, що було раніше, цього немає зараз.
Координатор Євромайдану, громадський діяч, журналіст Харкова Володимир Чистилін на хвилях Українського радіо Харкова. Саме з ним згадали події десятирічної давнини і поговорили про те, чому варто зберігати пам'ять про ті події, наскільки це є значущим для як нашого регіону, так і України в цілому. Ви слухали Українське радіо Харкова. Журналісти Роман Кривко і Тетяна Кривоніс зичать вам всього найкращого. До наступної зустрічі в ефірі.
Україна! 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 Небесні сотні тричі! Небесні сотні тричі! Небесні сотні тричі! Та, шановна громада, якби ви стояли тут і побачили, скільки нас. Це дуже круто, серйозно, дуже круто.
Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Українське радіо Харків можна слухати на таких еф ем-частотах: Краснокутськ дев'яносто один і п'ять еф ем, Красноград сто сім і шість еф ем, Первомайський сто два і шість еф ем, Харків сто шість і один еф ем. Українське радіо. Суспільний мовник. Достовірна інформація.